Так, доброго дня, мої дорогенькі. А в мене знов розпаковочка. Дивіться, скільки в мене тут всього. Тут в мене майже 7 замовлень. Всього потрошки, вроде небагато, а грошей вийшло дуже багато. Це все замовлення по серпневому каталогу. Каталог августа місяця у нас завершився, і це ще ми отримуємо замовлення. І що я брала? Ну, тут безліч тушів, помадок, декоративочки. Ось така умивалка класна у мене зі скрабом. Attractions, як завжди, соточка у мене. Дуже, дуже приємній ціні. Ось такі гелі для душа. Є маленькі, є півлітрові. Це наш знаменитий гель для душу «Любов у Парижі». Хто пам'ятає, це той знаменитий гель для душу «Любов у Парижі», що пахне все, і рушник, і душова кабінка, і тіло, все пахне. Так що, хто бажає, замовляйте. Був отакий ще Attraction Sensation набірчик, вода і спрей. Ну, наш улюблений Incandessence. Набір чоловічий і жіночий лак, також був дуже приємні знижечки. Eve Confidence також був дуже чудові знижки. Крем для обличчя, рук і тіла какао також в мене дуже популярний. А оце в мене дуже популярний, і була чудова, дуже чудова ціна була на такий набір. Тут йшов аромат 50 мл, аромат 10 мл і кульковий дезодорант. Ось такий набір був по дуже-дуже чудовій ціні. Запитуйте, дівчатка, не буду озвучувати, щоб не перебивати людям продаж. Але отака парфюм один, один і кульковий дезодорант. Це був набір. Дуже класна була ціна. Ось такий був набір. Тут був інтим гель, тридцятка персів, гель для душу і спрей для ніг. Шампунь від Лупи, також рідке мило для рук, ось таке з апельсином. Ну і купа каталогів я отримала вже на жовтень місяць, ще зараз на вересень місяць, міні-каталожки я отримала. Взяла ще кулькові дезодоранти про запас. І хотіла вам показати, дивіться, яка гарнюча палетка тіней. Дивіться, яка вона класно виглядає, в коробочці такі. Дивіться, які вони класні. Просто супер-пупер. Зелений, світло-сірий, білий такий і такий, як акватичний. Дуже-дуже гарний кольори, просто чудова. Палеточка тіней, мене дівчинка хотіла подивитись, дивись, приходь, якщо сподобається, забирай. Класнючі тінюшки.
Також взяла сиворотки для блиску волосся. Також взяла дитячі отакі кремчики для рук. Вони, до речі, парфумовані і ще вони з блиском. Наносяться і такі манюсінькі іскорки на тілі, так що можуть і дорослі. Мені сподобався, я його хочу залишити собі. Тіло на сонці дуже класно, так прямо мерехтить, очень дуже класний. Також у розпродажу був ось такий нічний гель для обличчя з чорною ікрою і маска плівка з чорною ікрою. Це був такий також набір. Взяла компактну пудру, взяла крем-пудру. Що ще взяла? А, був такий чудовий набір, отакий був. Серія Enyu 50+, був денний крем, нічний крем і крем для очей, навколо очей, шкіри навколо очей. Отакий набір був в каталозі 600 гривнів, 599, якщо був точним. Один у мене під замовлення, а один є на продаж. Так що, дівчатка, хто хоче, Enyu 55+. Нічний, днівний і для очей. Також кремчики для рук. Також оце новинка каталога вересня. Це лосьйон для тіла, обличчя, тіло і руки, вітамін Е і миндальне молочко, і крем для рук. Отакий чудовий набір. Ну і наша новиночка, наш парфюм. Це не парфюмована вода, а парфюм. Це Far Away, мініатюрка і ось такий лосьйон. Так що отаке у мене замовлення, ну, сказати правильно, багато замовлень, але все, що я вам показую, сьогодні єлі притарабанила з почти це все. Так що от така продукція в мене є в наявності на продаж. Запитуйте. Всім пока, доброго дня!